Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої 6 соток, Одещина. І я сьогодні к вам не з квітами, а з ароматами. Дуже б хотілося його передати. Ну, я так думаю, що майже в кожному садочку є іриси. А якщо у вас немає ірисів, то посадіть. Посадіть і хоч один рік, потім викинете. Ну, ви повинні чути ці аромати. Ну, це просто, я не знаю, райська насолода. А ще й оцей мій улюблений сорт, який мені подобається і кольором, і рюшастістю, і витривалістю. І він один з перших зацвітає, один з останніх відцвітає. Ось я їх так розсадила. Там купка, тут невеличка купка. І ось тут ще таким трикутничком. І це в саду, мабуть, після бузка. Ну, ірис мені більше подобається аромат, ніж бузок, чесно скажу, але це мій особистий смак. На другому місці можна поставити гліцинію. Але ж гліцинією ми насолоджувались минулого відео, майже 20 хвилин. Ну, її аромат такий сильний завдяки кількості квіточок. А ось ірис, навіть одна квітка розповсюджує свої пахощі, я не знаю, на яку відстань. Мені здається, на всі мої 6 соток пахне ірисами. Таким медовим, дуже таким солодким ароматом. Маю багатенько сортів, вони ще не всі розцвіли. Минулого року було відео по моїм ірисам. Маю цього року декілька новеньких, але це інша історія. І ось ще одна красуня з неповторним ароматом. У них з півниками змагання за моє серце, скоріше за мій ніс. Ну, також дуже пахнюча. Не всі півонії пахнуть приємно. Такі сучасні гібриди, вони іноді навіть неприємно пахнуть.
Саме цей сорт Carnation Bouquet цвіте в мене вперше. Аромат має, ну, такий неповторний. Я ж кажу, змагається з півником. Але не всі в мене махрові бутони вона видала. Ось два таких гарних махрових, а всі інші напівмахрові. Ну, але ж я ж кажу, кущик ще молодий. Ну, на зміну півоніям прийдуть лілії. І також будемо насолоджуватися ароматами. Ну і на сьогодні з ароматами, мабуть, все. Треба щось і поробити. Ну і нарешті ми натягнули сітку затінюючу над городом. Помідорки, огірки, перець, полуниця притінена. Так, і тут у мене ділянка, це мій такий, ну, садовий центр, я його називаю. Тут мої живці, які витримали. А подивіться, я вам зараз покажу, що я придбала взимку в садовому центрі. Пізнаєте? Гінка білоба. Ось така ось гілочка була. Ну, з брунічкою. І невідомо було, чи з неї щось буде, чи не буде. 67 гривень стоїло. Коротше, це був мій, ну, такий подив. Вийде, не вийде, побачимо. Ще нічого не можу сказати. Ось гортензії мої живці. Здається, це ваніла. От, двохрічні живці вижили. Однорічні, на жаль, ні мої живці не куплені. Ось тут парочка залишилась. А взагалі-то всі постраждалі. Єдине, от допомогла мені підписниця, ми з нею обмінялись деякими рослинками. Це куплена остання, а тут ми з нею, з пані Оленою, обмінялись. Її живці витримали цю зиму. І тепер в мене будуть ось такі новенькі волотисті гортензії. Величезне дякую. Ну і, до речі, хтось каже, що вам повезло, ви на півдні, у вас нема таких морозів, вам можна і то, і то висаджувати. Ось показую вам гортензію в ґрунті.
Оце були такі гарні, однорічні. Бачите, вони біленькі, красивенькі, але старий стовбур був не вирізаний. Але якраз він трохи прокинувся, а молоді всі загинули. Ну, тобто вони були з брунькою, а в квітні все відсохло, навіть при тому, що я накривала. Цей кущ так само, але я тут вже повирізала, були ось такі самі. Тому в цьому році це не ремонтантні сорти, вони квітнуть не будуть. Надія на Endless Summer. Ось вона ремонтантна, можливо, щось видасть. І один кущ в ґрунті. Ну, моє прикриття трохи йому допомогло. Листки трошечки-трошечки є покручені, але так взагалі, можливо, побачимо і цвіт на неї. Зараз поприбираю тут бур'янчики, вивільню місце для нових. Ось мої трупики минулорічних гортензій. Сподівались на буйство. Це ще не все. Це докази того, що і в нас багато чого пропадає. Ось попропадали ось такі сорти, які ми купляли осінню. Ну, це взагалі то до сльоз було обідно. Вихожували, вихожували, і навіть на лютий місяць вони дали бруньки. Ну, як у всіх, погода, як у всіх, незважаючи на те, що ми на півдні. А от волотисті гортензії в ґрунті, подивіться, як дзвоник Портеншлага розквів гарно, рясно. Ще не весь кущик, але буде. Подивіться, Living Pinky Promise. Ну, гарний кущик. Я всі свої з горщиків попересаджую, мабуть, у ґрунт, і буде з ними все добре. Бо в теплиці вони зарання дають бруньки, розкривають, а потім мерзнуть. Ви також любите таке робити? Ну, ось на даний момент якось так заповнила я свою ділянку гортензієвою. Все просапала, замульчувала сосновим опадом.
І позносила всіх виживших. Ось, до речі, кущик гортензії волотистої Полістар. Дуже гарно він перезимував. Його купляла минулого року вже таким дорослим кущиком. Вже він був на бутонах і квіт підріс. Пересадили цього року його в більший об'єм, 8 чи 10 літрів, не пам'ятаю. Ну і, звісно, повиставляла новенькі красуньки, бо наша душа не витримала втрат гортензієвих. І ось, дякуючи пані Олександрі Личак, я дам посилання на неї, прислала мені ось такі якісні, такі гарні. Подивіться на лист, бутон. Ну, а ось моя перезимувавша, ну, так сказати, перезимувавша. Навіть бутончик є якийсь там, бачите? Ну, але ж це ж таке. Ну, по гортензіям як розквітнуть, будемо дивитися і по сортах, і по кольорах. Ну і завершу своє відео кліматісом, бо хочу його позрізати йому квіточки. Живець малесенький, це його перше квітіння. І в нього 4 ось такі квітки. Залишу один, а всі інші хочу зрізати. Він хоч і не має такого аромату, але дуже-дуже красивий. Ще раз пустяться ось ці пелюсточечки і буде краса. Тому на сьогодні всім гарного настрою, гарної погоди і красивих квітучих садочків.